Дармо ждати. Прийде Ірод всіх забере. Царю, оповідай тобі. Ти народився в Вифлеємі.
Який там цар?
Царю, каже, що новина, зродила діва сина, Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Мудреці, цар зиває.
Вийде царі, де ви ідете? Ми ідем Вифлеєм, віншуєм спокоєм і повернемся. Добудете, в якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти, то що нового в моїй державі?
Почувши про народження дитяти, ми рушили поклін йому віддати.
Велика честь якомусь немовляті?
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царами цар, що нас від темряви неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він родився? Звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З царем новим пізнатися годиться. Про все мені докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці вдобутися до трону. Гей, воїни, готуйтесь до походу, бо царство я підважити не дам. Забийте всіх дітей, похліт від роду. Загинуть всі, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось не ясно вам?
Зрозуміли, царю.
У яслах на сіні ми бачили Бога, коліна схилили перед ним. Родився правитель для світу усього.
Прийшли ми здалека в яскиню убогу, щоб шану зслужити царю. Принесли ми віру, палку від народу, любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, позбирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. То золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарував царю пахуче миро, щоб все збудити і спрагу щиру, і до знання науку, і світло, що ми не для світу
Я для царя приніс священний ладан, щоб він на найвищу владу, йому щоб вірою і правдою служити, в його царстві во вік віків жити.
Всі мовчати! Кому ми тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон? Неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, придушити зраду.
Хто там?
Не підеш, ти ж давав присягу.
Я дав, я взяв.
Вступив відвагу?
Царю, ми воїни, а не кати. За що невинних убивати? Гріха такого ми не хочем, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без маси, без влади не жити тепер. Кінець, це вже все, невблаганна є смерть. З'явись, забери мене геть з цього світу, бо більше мені нема чого жити.
А ти гадав, що я з косою? Це ти зробив мене такою.
Але ж
То правда, всюди я літала, я булава біля вказала, ти гнав війська за валом лав, а я там творила пишний бал. Ти на квітках губив палаци, а я там марав хорошу працю. Ти війну творив за думку слова, а я нові землі проймав.
я будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брав освіту, творив ти пекло злочинне, і не один згадав про мене, і не один благав. Іди, лише моркоту луну, і коса, лише цілуну, і вічний сон і забуття.
Тепер мене бери в могилу, хоч я і цар, життя не миле, і булава недорога.
Ти не цар, ти мій слуга, а я плут золотаную, як правиш ти, там я паную. Іди по світу, ти побачиш, теплуни, темні і ледачі. Будеш мати знов можливість. Світ новий і справедливий, цікаву байку розкажу. Іди, на трон і посідай, а я збиратиму данину. Іди, шукай, знайди краї.
О, хлопчику мій милий, а тепер ти будеш мій. Я тебе як відмовляв, щоб ти Бога ображав, у розпачах проживав, пив, гуляв, бенкетував, за Ісусом огинав. Ти не думав умирати, і рахунок Богу здати. Лишень пив, гуляв, і Ісусу запродав. А тепер, брате коханий, я шукав пораду зі мною. І на сьомий день накипиш головою.
Тепер підеш ти, пане брате, ті гроші відробляти, ті золоті монети ти давати на бенкет.
Ірод вже не має влади, вже не буде в світі зради.
Прощавайте, добрі люди, хай спокій віднині буде. Щиро Господа благайте і дітей своїх навчайте, і до школи посилайте, щоб до церкви все ходили, щиро Господа молили.
У величний цей день і весела новина, вітає Ісуса, як маленька дитина. Хоче побожне слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, в оселі чогось вам бракує, може, в оселі хто гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом, маленьким на сіні, всіх вас здоровим в Україні, щоб ниви зростали, без грому, без тучі, стодоли лягали, зерна лискучі, хай в кожнім ділі Бог допомагає, Христос ся рождає.
Ми нині охоче від серця співаєм, з Рождеством Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаємо всього, чого лише треба, щоб Господь вам давав із високого неба, щоб Господь вам давав і усенькій родині, і спершу найменшій українській дитині. Хай Бог помагає, Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте. Ви так скоро не тікайте. Ви так скоро не ідіть. Як прийшли, то щось просіть. Господари ту хороші. Е, е, так, мають дуже грубі гроші. Є доляри, є і гривні. Е, вони дати нам повинні. А щоб бабки ті носити, треба бульбу закосити. Горілку, треба шнапс, щоб ви пам'ятали. Ковбаси, сала, щоб нас не розстріляли. А ще півмішка салата. От зайшли ми в крайню хату. І конфетки в шоколаді. Щоб дівчатка молоді. Як то все то нам даєте, проблем мати не буде. Буде як і буде з ким. Буде де і буде з чим. Буде все у вас рости, приростати і нестись. Гроші, дітки і пацятка. Все тримають вам у хаті. Буде все natürlich gut. Alles, alles nicht kaputt.
Нехай перед Різдвом і сурми лунають, на небі ангели осанна співають, і люди радіють від співу того Христос народився.
Слава Богу!
Заспіваймо, ще й Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо, ще й Сину Божому, Господу нашому, поклін віддаймо.
Дякуємо вам за таку щиру коляду.